Ну що, поїхали, сьогодні свіженький обзор зробимо. Я вам не дуже довго покажу все, що маємо. Зараз на вулиці. Розкажу то, що доїжджає. Тут сіренька кона стояла, поїхала. Це у нас 42 батарейка i3 BMW, 20 рік. Європа без ДТП, 15 500, я вам кажу ціни, які є на машинках, стоять на майданчику. Для підписників буде знижка. Кому що цікаво, звертайтесь. Рівень знижки скажу при спілкуванні, але буде приємно і конструктивно. Так, погнали далі. <clears throat> Що, 50-та батарейка Renault Zoe. До 400 км можна проїхати. На гарній комплектації, підігріви, камера, великий екран. В білому кольорі є два комплекти гуми. Є дуже важливо, що для цієї машини, бо може не бути. Швидкий порт зарядки є CCS Combo 2. Далі 13 900 я ціни кажу, які є на майданчику для вас, для підписників. Ціна окрема. Так, 40 батарейка, 10 500 цінник, до 300 км запас ходу. В білому кольорі, авто з Швеції, другий комплект коліс є. Далі тут ряд пішов i3. Я вам орієнтовно скажу, є 22 батарейки, є 33. 42 була саме першою машинкою. В такому сірому дуже максимальна комплектація, дуже ярка. І така ще є чорна машинка там далі стоїть по ряду. Цінники 14 300. Спеціальні ціни кажу, вже не буду нагадувати, ви вже запам'ятали. 10 200, 22 кВт, батарейка з непоганою комплектацією, не максимальна, але достатньо, достатньо ярка. Теж 10 200, машинка з 22 батарейкою, але тут є у нас музичка Harman Kardon, є люк відкривний, гарна оптика, парктроніки по колу. Так, це у нас 33 кВт, 12 900. Спеціальні ціни можливі. В такому чорно-синьому кольорі. Панорамний люк, камера є. Оце максимально ще чорна, як спочатку була сіра. Чорно-сіра, оце максимально чорна на 33 кВт. Машинка максимальніше не було. Все, що може бути, тут є. Далі 22 кВт батарейка, 9500 цінник. Самий доступний варіант, достатньо, достатньо непогана машинка. Тут пішли вже у нас, ще у нас на наступному майданчику і на світлому шкіряному салоні. Крутезна комплектація за 10 200 грошей. Отакий сірий колір, але на світлому салоні.
Так, поруч просто є ще виставковий один майданчик. Далі. Volkswagen Up. Дві машинки, срібляста, біла. Цінники 7, 7500, 16-14 рік. Дуже зручна машинка. Сам на такій червоній катався, тільки Seat. Для міста передмістя, ну просто фантастична історія. Якщо вам не треба постійно там 5 людей возити, на 2, 3, 4 людини просто без варіантів. Далі. Цікавезна машинка, вже була жовта і синя, ще додатково тут стояли, ви бачили по оглядах. Залишилась чорна, ті вже поїхали, жовта і синя. Цінник 15 300, це GT комплектація, є 208 на 50 кВт батарейки. Ну, 300 плюс особисто перевіряв. Чорні диски, чорне авто, все сходиться. Дуже приємна машинка і на ходу, і взагалі по комплектації. Ще чекаємо, одна жовта буде. Так що слідкуйте за оглядами там. Далі по ряду буде ще 2008 приїхав, свіженька машина. Хто не бачив, покажу. Комерція, новий бус, Dongfeng EM26, 42 кВт батарейка, там 5,5 кубів кузовок, права задня, права є зсувна дверка і задні ворота. Отакий комерційний варіант для того, у кого є потреби на кожен день логістику робити, привезти, увезти, завести. Слухайте, у нас беруть на нову пошту, хто розвозить оці поштові поштомати, завантажує, розвантажує. Ну, у нас беруть тільки максуси, а оце новенький автобус приїхав такий. Так, далі. Ліф. А, цінник, вибачайте. 21 500. Для підписників дуже гарна знижка може бути. Так, ліфи. Перші ліфи 2 по 11 бар з 12 по батарейки. Є білий, є такий сірий. Сірий — це текна комплектація. Максимальніше не буває. Вона там басе музичка. Вона трошечки у нас приїхала там поцарапкана. І на цьому тижні зробимо косметику і буде в повному заряді і наряді. Цінник буде 8500 і оцей біленький 8. Рівненька машина теж 11 бар з 12, зараз 150 км проїжджає. Ну, варіанти менше батарейку ми не беремо. А 11 з 12 бар це гарний показник. Так, далі покажу вам <clears throat> ще новинку. Ось приїхала комерційна у нас історія. Пасажирський бус Maxus EV80.
В ньому 9 місць. Це довга база, 3,5 метри всередині. Від пасажирського сидіння, водійського сидіння до кінця 3,5 метри. Можна сидіння викидати, вони заводські, вони легкоз'ємні, швидкоз'ємні. Тут 57 кВт батарейка, бачите, навіть підножечка є. Це авто з Європи. На кожен день у кого є підвоз-розвоз. Ну, максимально універсальна машина. Можна як вантажну використовувати, можна як пасажирську. Ще комплект гуми є до неї. Так, далі побігли, поїхали. Так, це у нас Китай приїхав під замовлення. Він не продається, бо вже проданий. Тут у нас царство гольфів і всякого різного. Максимальна комплектація по гольфу, крім шкіри, 36 кВт, цінник 14 500. Є можливість для спецціни. Цікавий синій колір, на LED щиточок. Приємний дуже варіант. Ну, для мене взагалі гольф — це еталон міського авто, електро та більше. <clears throat> Далі. Далі це у нас Кенга електрична, 33 кВт, автономка, авто з Європи. Вона пасажирська заводська. Тобто вона перетворюється на вантажний варіант за півхвилини. Складається сидіння, рівний пол, 2,2 метри і 4 майже куба всередині, 3,8, щось таке міряли. 14 500, цінник не кінцевий. Максуси. Це то, що на нову пошту зараз ви бачите, багато хто возить, катає. Є коротка база, є довга. Біла одна була красивезна, класна машинка, вже поїхала. Зараз є отака сіра, на неї взяли рахунок. І отака сіра ще на підході є. Сіра довга база. Ще машинка така є, на цю вже взяли рахунок, будуть проплачувати. По безготівковому, до речі, можна розраховуватися. Навіть на лізинг і на кредит даємо рахунки. Коротка база 17 грошей, це 18 500. І біла була за 19 грошей, але там дуже малий пробіг був. Так, далі побігли, поїхали. Тут у нас ідуть гольфи. Гольф 9200, мінімальна ціна на гольф 24 кВт, 9200. Сів, поїхав, м'якенька, тихенька машина від 9200 до 14500 цінники по гольфах на різних батарейках. Kia Soul 67 кВт, цінник 16 999. Це вже 21 рік, 450 запас. Ну, класний варіант. Гляньте, поруч гольф стоїть і Kia Soul. Він висока посадка.
Просторий салон, високий дах, всередині сидиш як в такому джипчику. Тут ідуть гольфи. 24, 24, 24, 36. У нас 36 залишилась ота синя на початку була, біла і ота чорна. Так, ось цікавий варіант. Peugeot 2008 електричний. 50 кВт батарейка. 300 плюс проїжджає, 320-330 можна і викатити. В красивезному кольорі, дуже ярка. Нагадую, машинка з Європи, машинки CCS Combo 2 порт швидкий. Вона не дуже велика. Бачите, от поруч стоїть гольф і поруч стоїть вона. Вона трошечки навіть вужча за гольфа, але це паркетничок, вона висока на колесах і дуже класно катається. Я пару днів катав, мені сподобалось. А, цінник 17 500 стоїть на майданчику. Так, це у нас фініш по гольфах. Hyundai Ioniq 38 кВт максимальна комплектація і 28 кВт максимальна комплектація. Це шкіра, вентиляція, підігріви, задній ряд під підігрівами, кермо з підігрівами. Це 250 виїжджає. Ця виїжджає там 320-330, ну 38 кВт, і на такий пробіг вона дуже економна. В такому цікавому синьому кольорі. Це у нас 16 500. Знижка буде гарна. Тут 13 900. Срібляста 28 кВт батарейка. Тут що у нас? У нас тут ідуть Skywell, офіційні машинки. Залишилось 10-12 машин залишилось. Це у них батарейка 72 і 86 кВт. Авто, бачите, ми офіційні представники, 7 років або 150 тисяч гарантія. Сервіс прямо у нас тут, прошивка, зрозуміла мова. Порт швидкої зарядки європейський. Вони є в чорному, в білому та темно-синьому кольорі. І сюди у нас заховалося, ще було місце. Представляти це Кона електрична 20-го року, вже рестайлова, в неї вже блюлінк є на шкірі, на вентиляції, на підігрівах. Дуже гарний варіант. Європа, ціленька машина. Це у нас Скайвели. Скайвели від 25 до 27 500 цінник. І 72 є ще, і 86 кВт. Машинки ще залишились. А по коні зараз скажу, у нас цінник 18 900, 18 500 вона десь поїде. Так. Оце біленькому такому кольорі Skywell ще є. В салоні ще стоїть в приміщенні. Дуже крутезний, цікавий варіант Kia Niro. Максимальна комплектація, крім люка. Шкіра, вентиляція, підігріви.
Такий графітовий сірий колір. Якщо їх порівнювати з Коною, то вона просторіша, довша база, батарея така, мотор такий самий. 450 запас ходу. Класний варіант. Це у нас трейдину машинку, ми її видавали нову, повернулась 14 500, за 14 вона поїде. 55 кВт, паркетничок такий невеликий, це JAC EV S7. О, EV S4, вибачайте, S7 інший був. Це новеньке авто, Honda MNV, рестайлова, вже 24-го року машина, без пробігу. 20 500 цінник, в білому перламутрі кольорі, на 18 колесах. Їх дуже мало вже залишилось, бо партія була і зараз от залишилось пару машин. Не пропустіть, бо реально їх мало вже. <clears throat> Так, у нас ID3 Європа. Без ДТП, 16 999. Авто 450 запас. На 18 колесах. Такий сучасний сірий колір. Машина на тканині. Цінник вже сказав. Повторювати не буду. Ще у нас є одна Kia Soul. 64 кВт батарейка, 450 км плюс запас ходу, 16 999. Знижка може бути. Тут у нас два ліфа других, 13 900 і 12 900, різні комплектації. Це у нас Tekna, це у нас N-Connect, але з 360 камерами. Дві дуже гарні комплектації. Знижка може бути дуже приємна і суттєва. Є другий комплект коліс. Авто з Європи, нагадую. Ну і що, ми тут вже були. Так що нагадую вам, вулиця Павла Усенка, місто Київ. Кому цікава електротема, звертайтесь, приїжджайте, зробимо тест-драйв, підберемо для вас те, що вам реальна потреба, яка є. Закриємо її і є з чого вибрати. І то, що ви собі на Ютубі надивились і думаєте, що вам це підходить, краще приїхати і перевірити це. Порівняти з іншими модельками, порівняти з іншими авто, і це може бути реально вам корисно. Для цього і стараємось, працюємо, підбираємо для вас наявність. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. І слава Україні!